Одну з найбільших аграрних подій року на Тернопільщині провели у селі Байківці 24 вересня. Понад 100 локацій від учасників заходу, виставка техніки та інновацій, обмін досвідом між аграріями. Таким був День поля «Агро Тернопіль 2025». Цей захід в області організовують вже вдруге.
Дуже приємно, що цей старт, який ми дали в минулому році, сьогодні за кількістю учасників практично вдвічі більше. Це приклад того, що є величезна зацікавленість у тому, щоб ми могли спілкуватися, обмінятися досвідом, своїми знаннями.
Одним із важливих аспектів заходу є демонстрація сучасних напрямків розвитку аграрної сфери України.
Будь-яка виставка – це є можливість для фермера найперше порівняти, що було, що є. І визначитися в тому, куди фермер рухається, що він би хотів, що він би хотів досягнути. Я думаю, що в даному випадку фермеру потрібно не лінуватися, сісти, приїхати, прийти, подивитися і для себе визначатися, яким шляхом той чи інший фермер хоче йти.
На виставці можна було побачити агротехніку від компаній з різних куточків України. Зокрема, на демоділянках показували, як працюють оприскувачі, трактори, плуги та багато іншого обладнання. Досвідом роботи та особливостями своєї продукції під час заходу поділилися компанії, що займаються тваринництвом, рослинництвом та продажем насіння. Серед них компанія «Агропродсервіс», що вже понад два десятки років демонструє високий аграрний потенціал області.
Сьогодні така кількість людей свідчить про те, що інтерес є, і свідчить про те, що аграрний сектор, він сьогодні не стоїть на місці, він розвивається попри, скажімо, ту ситуацію, яка є сьогодні в нас складну, яка є в нас сьогодні в державі. Аграрії сьогодні, відвідуючи такий захід, вони, звичайно, прицінюються, бачать свої потреби, бачать свої можливості.
Також серед стендів можна побачити й компанії, що займаються продажем біопрепаратів для обробки насіння. Так, представники компанії «Агрітема» приїхали на День поля з Києва, аби показати свій продукт.
Беремо участь у Агровінниці, у Агротернополі, та вже декілька років поспіль.
Кожен рік.
Так, кожного року ми беремо участь. Це нові знайомства, це представництво, більш ширше представництво, інформованість про продукти нашої компанії. Ми тут раді зустрітися зі своїми клієнтами. Ми працюємо з широким сегментом клієнтів в цьому регіоні.
Отримуємо зворотній зв'язок саме від фермерів, як продукти себе проявили, що б вони хотіли покращити в продуктах. І, відповідно, для нас це дуже важливо.
Доєдналися до заходу й представники банків та фінансових установ. Відтак увагу приділили економічній складовій агросфери. До слова, подібні агрозаходи цьогоріч провели й у інших областях України. Організатори вже планують Дні поля на 2026 рік.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.